Вперше за історію дрони дісталися аж до Іркутської області. Палає військова частина, вибухи чули на кілометри. Місцева влада вже підтвердила: так, атака була, і вона була проведена незвичним шляхом. Як повідомляють, біля аеродрому зупинились фури, з яких потім полетіли дрони. За офіційними даними від губернатора Ігоря Кобзєва, у селищі Середній ціллю став саме військовий об'єкт. За попередніми даними, мова йде про масштабну операцію «Павутина», яка триває з 1 червня. Її головна ціль – знищення авіації, що щодня бомбить українські міста. За різними оцінками, уражено до 40 ворожих літаків, включно з такими гігантами, як А-50, Ту-95, ту-22м3. Особливо постраждав аеродром Белая, один з головних вузлів для далеких бомбардувальників. Звідти вилітали ракети, які нищили наші міста. Орієнтовні збитки для ворога – понад 2 мільярди доларів. І це лише за перші дні. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.